Привіт! Вітаємо на каналі ZooComplex. Сьогодні запрошуємо поговорити про кроликів, а саме особливості утримання та догляду за ними. Декоративні кролики сьогодні є одними із найпопулярніших домашніх улюбленців. Після котиків, собачок і папужок, звісно. Але вони зовсім не втрачають позицій і навпаки приваблюють людей своєю милістю і компактністю все більше. Однак важливо пам'ятати, це не просто милі звірята, які можуть жити самі по собі. За ними потрібен регулярний повноцінний догляд. Як домашній вихованець, кролик дуже охайна тварина із життєрадісним характером. Його легко утримувати як в квартирі, так і у приватному будинку. Не потрібні щоденні прогулянки в будь-яку погоду, ну і корму потрібно менше, ніж, наприклад, лабрадору. Загалом існує більше двохсот видів мініатюрних звірят, але кілька порід зустрічаються у домівках найчастіше. Зокрема, це кольорові карлики, ангори, левові породисті кролики, лисячі, огнівки, голландські кролики, карликові рекси та багато інших. За правильного утримання декоративні особини можуть прожити в неволі від шести до одинадцяти років. У невеличких деталях догляд за ними може різнитися, однак базові принципи завжди для всіх однакові. Догляд за кроликами. Найперше, за чим варто стежити в догляді за кроликом, це рівень його активності, температура в приміщенні та харчування. Забезпечте тварину просторою кліткою, що укомплектована всім необхідним. Це поїлка, сіно, туалет з натуральним екологічним наповнювачем, будиночок, в якому тварина може сховатися, мінеральні смаколики та іграшки. Розміри клітки для вихованця мають бути мінімум у чотири рази більші, ніж він сам. Та якою б великою не була клітка, це не найкраще житло для мініатюрного вихованця, оскільки звір буде досить активним. Важливо випускати кролика побігати по кімнаті кожен день хоча б на тридцять хвилин, а в ідеалі виводити на прогулянку кожні один-два дні, попередньо подбавши про надійну амуніцію та обробку від паразитів. Чим годувати декоративного кролика? За своєю природою кролики є травоїдними тваринами. Якщо не дотримуватися повноцінного годування, вихованець може почати худнути, а в окремих випадках неправильний раціон призводить до хвороб чи навіть смерті звірятка. Перегодовувати кроликів також не варто, це може спровокувати розвиток хронічних захворювань. Домашнім мініатюрним кроликам не слід давати їжу, яку вживають стандартні кролі. Імунна система карликових порід слабка. Фермерські кролики можуть їсти вологий корм і гризти кору дерев, проте декоративні особини позбавлені такої можливості. Міні-породам потрібно давати тверді корми, які необхідні для сточування зубів. Загалом варто довірити цю справу спеціалістам та купувати все необхідне в зоомагазині. Окремі зауваги.
Не бажано турбувати тваринку, коли вона п'є або їсть, інакше вона буде полохливою і недовірливою. Не можна розміщувати клітку на поверхні, куди потрапляють прямі промені сонця. Також кроликам протипоказані протяги. Піддон клітки повинен бути пластиковим, а не ґратчастим, оскільки лапки кролика для такої поверхні не пристосовані, тварина легко може травмуватися. Миски або поїлки слід регулярно мити, а також обробляти окропом хоча б один раз на тиждень. Клітку слід дезінфікувати кожного місяця, обполіскуючи гарячою водою і просушуючи на сонці. У годівницях завжди повинна бути свіжа вода і органічна їжа – зерно, соковиті корми та сіно. Найчастіше при утриманні декоративного кролика труднощі полягають в тому, що ця тварина доволі полохлива. Її можуть налякати звичайні для людини речі, наприклад, робота пилососа, шум від міксера чи фена. В клітці варто встановити картонну коробку чи спеціальний будиночок, який слугуватиме для кроля укриттям. Насправді в утриманні кролика немає якихось складнощів, особливо якщо ви підходите до питання із турботою та любов'ю. Нехай ваші пухнастики живуть довго і щасливо. Підписуйтеся на канал, ми вже готуємо новий ролик, і ставте лайк, якщо знайшли для себе щось корисне. До зустрічі!